Методи штучного інтелекту можна використовувати як надійного порадника, який допоможе спланувати, покреативити та направити задля розвитку певної ідеї. Саме цим займалися представники молодіжного парламенту міста Горішні Плавні в кабінеті штучного інтелекту опорного закладу загальноосвітня школа номер три імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Вони створювали молодіжний простір своєї мрії завдяки програмам штучного інтелекту. Ідея проведення такого заходу з'явилась у начальниці відділу у справах сім'ї та молоді Тетяни Качанової, а її, у свою чергу, підтримали педагоги третьої школи та організували цікаве навчання для молоді.
Сьогодні чергове засідання молодіжного парламенту, збори учнівського самоврядування, і ми вирішили використати можливості нашого міста, а саме клас штучного інтелекту в загальноосвітній школі номер три. За що ми їм дуже вдячні, що вони нас сьогодні прийняли, організували нам практичне завдання.
Сьогодні я рада вітати вас в стінах нашої школи, саме в цьому кабінеті. Молодь – це, мабуть, та сама рушійна сила, яка призводить до змін майбутнього. І сьогодні ви не просто обговорите щось, а будете реально втілювати свої ідеї. Я е, впевнена в тому, що ви зробите все якнайкраще. Я е, хочу вам запропонувати от нашу команду спеціалістів, наших вчителів, які вже дуже обізнані у сфері штучного інтелекту, які е, показують, що освіта може бути цікавою, живою, корисною. Ну, а вам взагалі, діти, бажаю сміливо мріяти, діяти і от насолодитися сьогоднішнім процесом і взяти від цього моменту все найкраще, щоб потім реалізувати в майбутньому. Бо майбутнє творять ті, хто сміливо робить кроки вперед.
Наша робота була такою досить обширною, тому що ми також спілкувалися з старшими класами нашої школи для того, щоб якомога краще підготуватися до тренінгу. Що можу сказати, що молодіжна політика зараз набирає якомога більших таких розвитку в Україні, і серед одним із таких напрямків є саме молодіжні простори, які ми сьогодні пробували створювати для того, щоб побачити ідеї нашої молоді, що б вони хотіли б робити в нас в місті і загалом, чим, які в них болі, що б вони хотіли робити. Загалом можу сказати, що зараз в багатьох містах багато різних молодіжних центрів, на яких можна посилатися, яких можна запозичувати класні ідеї, тому що вони роблять багато різних тренінгів, різних курсів, різних навчань на актуальні теми. Наші вчителі інформатики вже є такими крутими спеціалістами в плані штучного інтелекту, тому що вони проводять не лише інформатику, але й такий додатковий Предмет як ШІ та молодь, і поділилися сьогодні з нашими учнями цікавими інструментами для реалізації своїх мрій, для того, щоб візуалізувати їх, для того, щоб набратися якихось нових скілів для майбутньої роботи в проєктах, ну і загалом для навчання. А сьогодні наша задача була реалізувати емблему, придумати назву, мету, конкретний проєкт самого молодіжного простору, по можливості візуалізувати його. Ну і в цьому плані користувалися різними штучними інтелектами текстовими, створення презентацій для того, щоб оформити проєкт, різні штучні інтелекти для того, щоб візуалізувати сам простір, ну, щоб ми могли на нього подивитися, якісь цікаві моменти взяти для себе.
Молодіжна робота також використовує інноваційні технології прогресивні, які потрібно дітям знати, використовувати, вміти використовувати в реалізації власних ідей. Тому сьогодні в них так завдання саме по створенню молодіжного простору. Дуже багато виникало питань у дітей стосовно того, що таке молодіжний простір, для чого взагалі він потрібен. В Україні велика мережа молодіжних просторів. Тому ми сьогодні вирішили їм наглядно показати, що це таке, і дати таке завдання, щоб вони, використовуючи новітні технології, а саме штучний інтелект, вони створили власний молодіжний простір. Особисто мені буде цікаво подивитися взагалі, що вони бачать, що в їхньому розумінні таке молодіжний простір.
Користуватися застосунками штучного інтелекту ще ми почали, мабуть, з початку десятого класу, може, кінця дев'ятого, бо чат джі пі ті – це достатньо корисна е, штука, яка допомагає писати різні текста, е, різні роботи писати. Ну, взагалі, я вважаю, що з приходом штучного інтелекту до життя, ну, він його спро-, ну, спростив.
Ну, сьогодні я дізналася про декілька нових програм з штучного інтелекту. Це такі, як Візком, де ти можеш зробити свої логотипи, роз- розмалювати їх. І це дуже корисно, е, бо це допомагає тобі в навчанні та в повсякденному житті. Наприклад, програма Гамма теж дуже корисна, ти зможеш швидко зробити презентацію дуже якісно. І це дуже економить власний час.
Штучний інтелект зараз набирає нових обертів, він, звісно, полегшує життя сучасній людині, ну і, звісно, допомагає реалізувати якісь власні ідеї. Звісно, штучний інтелект без людини взагалі не має такої сили, тому дуже важливо, щоб людина вміла ними гарно користуватися для того, щоб отримати достойний результат. Саме цьому ми сьогодні і вчилися, познайомилися з багатьма штучними інтелектами, навчилися, як правильно задавати запити, як правильно з ними працювати, щоб отримати якомога кращий результат.